Комусь достатньо одного дня, щоб відпочити, комусь потрібен тиждень, в кожного свій режим, але ви маєте слухати і прислухатись до себе. Це те, як я живу останніх два-два з половиною роки, і мені це дуже сильно допомагає. Я, як з точки зору і заробітку, і особистого якогось щастя, здоров'я виріс там кратно за останній період часу.
Тобто, знову ж підсумовуємо, якщо ти вдома відчуваєш себе щасливим, в тебе там є якийсь відсоток дофаміну виділяється, тобто і щаслива твоя дружина, сім'я, то це проекційно буде так само ж відображатися на твоєму бізнесі.
Так.
То твій бізнес буде в позитивному ключі і з позитивними енергіями.
Так.
Це, типу, перший ключ, як можна відслідкувати, чи в тебе треш.
Так, сто відсотків. Це е, не обов'язково, коли щось починає сипатись в житті, це починається з бізнесу. Може початися з будь-якої сфери життя, так? Просто гроші – це найінтимніша тема. Люди готові говорити, скільки вони разів займалися сексом на цьому тижні, але не готові говорити, скільки в них грошей на банківському рахунку. Це найінтимніша тема. І вона по звичці нашій, ну не знаю, як світ, але в українців точно ця звичка є, що гроші найважливіше, і це, це суперважлива штука, суперважлива, але ставити спочатку гроші, а потім здоров'я, сім'я, відпочинок, там, хобі, оточення, друзі, люди там, і так далі, тому подібне. Спочатку я роблю гроші, а потім займаюся цим всім. На жаль, воно так не працює. Або, на щастя, не знаю.
Можна особисте питання?
Так.
Яка в тебе сума на банківському рахунку?
Не скажу.